Інвестцигани, блиск обману, гіркота помсти. Дві сторони однієї афери. Останні роки ознаменувалися справжнім бумом інвестицій. Однак разом із зростанням інтересу до фінансових ринків розквітла і тіньова сторона цієї сфери – інвестциганство. Цей термін, хоч і є неформальним, влучно описує шахраїв, які, прикриваючись модними словами та показною розкішшю, виманюють гроші у довірливих громадян, обіцяючи легкі та швидкі прибутки. Хто такі інвестцигани і як вони діють? Інвестцигани – це псевдоексперти, які створюють ілюзію успішного інвестора чи трейдера. Їхня діяльність найчастіше зосереджена в соціальних мережах Instagram, Telegram, YouTube, де вони демонструють атрибути багатого життя, дорогі автомобілі, подорожі, брендовий одяг. Їхня головна мета – продати. Успішні курси та марафони, обіцянки навчити за тиждень-два заробляти як мільйонер, пропонуючи натомість банальну і загальнодоступну інформацію або, що гірше, шкідливі стратегії. Закриті інвестиційні клуби, доступ до ексклюзивних сигналів або інсайдерської інформації, які на практиці виявляються звичайним памп-енд-дампом, штучним розгоном ціни активу, де виграє лише організатор. Фіктивні інвестиційні платформи, залучення коштів до псевдопроєктів, часто під виглядом інвестицій у криптовалюту, форекс або мікрофінансування, де інвесторам спершу малюють високі прибутки, а потім просто зникають разом з їхніми грошима, типова схема Понці. Ключові ознаки шахрайства. Обіцянка нереально високих прибутків десять, двадцять і на місяць – це червоний прапор. Тиск і терміновість, пропозиція діє лише двадцять чотири години, залишилося п'ять місць. Відсутність ліцензії та реєстрації. Легальні фінансові компанії мають відповідні дозволи від регуляторів, наприклад, ен ка це пе еф ер в Україні. Акцент на зовнішньому блиску, а не на реальній експертизі, більше фотографій з годинниками, ніж глибокого аналізу ринку. Жертва обману. Подвійний удар. Основна шкода від інвестциганства полягає не лише у фінансових втратах. Воно підриває довіру до всієї інвестиційної сфери, створюючи негативний фон і відлякуючи чесних та кваліфікованих фінансових консультантів. Найчастіше жертвами стають новачки з обмеженими знаннями, які шукають швидкого збагачення, емоційні та вразливі люди, які потрапляють під вплив маніпуляцій та бажання успішного успіху, пенсіонери та малозабезпечені, які прагнуть примножити останні заощадження. Зворотний бік медалі – помста інвесторів. Але є дуже гострий і малоосвітлений аспект – зворотній удар. Не всі жертви шахрайства є пасивними.
У сучасному світі, де шахраї можуть працювати з анонімністю, правоохоронні органи не завжди встигають або можуть ефективно їх зупинити. Це створює небезпечний прецедент, коли ошукані інвестори, які мають силовий, кримінальний або просто дуже впливовий бекграунд, вирішують вдатися до самосуду. Приклад з реального життя, анонімізований. З дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять третього роках в С Н Д просторі було зафіксовано декілька випадків, коли організатори великих криптопірамід, які зникли з мільйонами доларів своїх вкладників, згодом були знайдені, і їхня подальша доля була досить трагічною. Якщо правоохоронні органи можуть роками розслідувати справу про шахрайство, то розлючений інвестор із кримінальними зв'язками здатен вирішити питання набагато швидше і жорсткіше, перетворюючи фінансовий злочин на кримінальну драму. Таким чином, для самих інвестциган їхня, здавалося б, легка професія пов'язана з величезними особистими ризиками. Це створює парадоксальну ситуацію: шахрай, який сам порушує закон, стає жертвою ще більш грубого порушення. Висновок: як захиститися та не стати ані жертвою, ані месником. Феномен інвестциганства – це дзеркало суспільних проблем, де поєднуються фінансова неграмотність, жага швидких грошей і безкарність. Навчайтеся фінансової грамотності, єдиний надійний захист – це знання. Інвестування – це марафон, а не спринт. Перевіряйте ліцензії. Працюйте лише з компаніями, які мають офіційну реєстрацію та ліцензії від державних регуляторів. Пам'ятайте про правило «too good to be true». Якщо пропозиція звучить надто добре, щоб бути правдою, вона нею і є. А що стосується помсти, то найкращий вихід – це звернення до правоохоронних органів та суду. Хоча цей шлях часто довгий, він є єдиним законним способом відновити справедливість і не перетворити себе на злочинця. Ставте лайк і підписуйтесь. Ми – VOINY DOBRA.